Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Україна хоче відмовитись від позаблокового статусу та в майбутньому шукатиме членства у НАТО. Таку програмну заяву, яка може кардинально змінити політику безпеки України, зробив президент Петро Порошенко, виступаючи у парламенті Польщі.
Сьогодні є незаперечним факт, що проголошена в 2010 році позаблоковість України не змогла гарантувати нашу безпеку і територіальну цілісність. Тому сьогодні я в цьому залі вирішив проголосити і повернути країну до курсу на інтеграцію до євроатлантичного безпекового простору. Одразу ж після повернення в Україну я внесу в парламент на розгляд законопроект про відмову від позаблокового статусу.
Він додав, що Україна вже сьогодні почала реформувати свої збройні сили у відповідності зі стандартами НАТО. Раніше Петро Порошенко заявляв, що Україні знадобиться не менше 6 років, щоб повністю відповідати критеріям для вступу у НАТО. Але рішення приєднуватись до альянсу чи ні буде приймати український народ шляхом референдуму. Президент Польщі Броніслав Комаровський на зустрічі з Петром Порошенком заявив, що Польща відкрита до дискусій з Україною стосовно постачання їй зброї і буде шукати сфери співпраці для вирішення теперішніх проблем українських збройних сил. Речник Державного департаменту США пояснила подальші кроки США у зв'язку з ухваленням Конгресом закону щодо нових санкцій проти Росії та підтримки України. За словами Джен Псакі, президент США, незважаючи на певні застереження, готовий підписати закон. Як пояснила вона під час брифінгу, переваги цього закону у тому, що документ фіксує та демонструє повну підтримку США України у захисті територіального суверенітету та у боротьбі з російською агресією. Цей закон водночас не означає, що на Росію будуть накладені додаткові санкції зразу, коли закон вступить у силу. Президент США буде самостійно ухвалювати подібне рішення, у тому числі у партнерстві з європейськими країнами.
The legislation provides the president to waive the sanctions provisions as appropriate and when determined to be in the national security interest of the United States.
Законодавство дає можливість президенту застосовувати санкції відповідно до інтересів національної безпеки США.
So it provides that flexibility as well.
Закон надає президенту таку гнучкість.
So I don't believe it's changed our policy in that regard.
Водночас закон не змінює нашої позиції.
It also still remains the case that Russia has a choice to make, and the secretary talked about this today.
Росія досі має вибір. Якщо вона почне виконувати мінські домовленості, то, звичайно, зможе змінити курс санкцій.
Well, certainly we've talked a bit.
За словами речниці Держдепу, США будуть дуже стурбовані продовженням підтримки бойовиків на сході України та перетином росіянами кордону на сході. Уряд США покладає надії на новий раунд переговорів щодо деескалації конфлікту.
We understand there are Are ongoing for to set the next date for formal talks of the Trilateral Contact Group.
Як ми розуміємо, зараз проходять дискусії щодо організації трьохсторонніх переговорів, які ми підтримуємо.
We certainly support that. We're also concerned about reports from the OSCE Special Monitoring Mission about violence and threats being perpetrated against OSCE monitors by the Russian-backed separatists.
Ми дуже стурбовані звітом ОБСЄ про насильство та погрози проти спостерігачів ОБСЄ з боку сепаратистів, підтримуваних Росією. І ще раз повторюю, Росія має вибір, є конкретні кроки, які вони можуть зробити, щоб виконати умови Мінського протоколу.
And again, Russia has a choice. There are specific steps they can take to implement the Minsk protocols. They can do that. That's in their power.
І якщо вони це зроблять, це вплине на наші рішення і дії.
And if they do that, obviously that will have an impact on the actions we take.
І західні ЗМІ та експерти вже міркують, чим обернеться крах Росії для світу і якою буде реакція Путіна. Оглядачі провідних ЗМІ та незалежні експерти нагадують, досі на санкції та будь-який тиск ззовні Росія відповідала виключно агресією та посиленням антизахідної риторики. Поки важко сказати, чи змінить поведінку Москви, а головне її спосіб мислення теперішній обвал рубля. Між тим, крах економіки Росії, якщо він відбудеться, відгукнеться далеко за межами самої Росії. Більше знає Олексій Кузьменко.
Росія здобула прорив у нанотехнологіях, успішно зменшила рубль. Цей твіт відомого критика Кремля Едварда Лукаса прекрасно передає настрій частини західних коментаторів та ЗМІ з приводу ситуації у Росії. Слідом за падінням рубля Росії загрожує розпад за зразком СРСР, пише британський «Телеграф». Редакційна колонка «Нью-Йорк Таймс» відзначає, на очах у росіян країна занурюється в економічний хаос, якого можна було уникнути. Вина за це повністю на Путіні. В обвалі винен лише Путін, переконані і у «Вашингтон-Пост». Обвал рубля може бути прологом до небезпечної ситуації. Досі Путін відповідав на усі виклики агресією. Цього можна чекати і тепер. У Європі через страх хаосу у Росії зараз можуть захотіти послабити санкції, але у жодному разі зараз не можна поступатись, пише «Вашингтон-Пост». Росія стала банановою республікою. Це вже діагноз від професора економіки Г'юстонського університету Пола Родеріка Грегорі на сторінках Financial Times. Дослідник прогнозує, щоб утримати країну на плаву, Путін заборонить вільний обмін валюти, примусить компанії віддавати бюджету валютну виручку.
Për sa i përket sanksioneve perëndimore, ai tha se dikush mendon që Rusia është bashkëshorte e pavarur, menjëherë bën zbatimin e
Резерви Росії доведеться витрачати на підтримку «Газпрому» та «Роснефті».
Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian vendosën një sanksione Irani pranoi se të aneksimit të Krimesë separatistët lindore.
Економіка ж загалом може скоротитися на цілих 8%. А Путіну ж треба ще платити найманцям у Донецьку та Луганську, безлічі пропагандистів і власним пенсіонерам та бюджетникам. По них, головній електоральній базі Путіна, криза вдарить найсильніше, а від незадоволеного виборця і до зміни влади рукою подати, прогнозує експерт.
Поки одні смакують глибину прірви, на краю якої зависла Росія, інші міркують, чим обернеться крах економіки Росії для світу. Обвал Росії струсить світ від Таджикистану до Токіо, попереджає видання BuzzFeed. Економічно сильна Росія була годівницею для близьких та дальніх сусідів, починаючи від грошових переказів заробітчан додому і до заробітків на експорті авто, одягу та продуктів з Бразилії, Японії, Німеччини та Китаю, нагадує видання. А президент аналітичного центру «Євразія Груп» Ян Бремер закликає подумати, чим обернеться не економічний, а реальний розвал Росії. Колапс економіки середніх розмірів – це посередній виклик для світу, а от колапс значної геополітичної сили – це абсолютно інша річ, твітує Бремер. Експерта турбує, чи не вдасться Путін до нової агресії проти України у відповідь на кризу в економіці. Слідкуйте за діями російської армії, попереджає Бремер. Що ж, можна лише здогадуватись, що побачить в обвалі рубля Путін – сигнал протверезіти чи причини показати, що російська армія не має слабкостей. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-Тайм». Україна увійшла до списку найнебезпечніших країн для роботи журналістів. Як працюється вітчизняним та іноземним журналістам на Донбасі, досліджував Олександр Яневський.
Цього року в Україні загинуло 6 журналістів, що поставило країну на третє місце в антирейтингу «Репортерів без кордонів». Україна також посіла перше місце серед країн, де викрадалися журналісти. Серед викрадених та безпідставно утримуваних є як іноземці, наприклад, італійці Поль Гого, Косімо Аттанасіо, білорус Дмитро Галка, американець Саймон Островський, так і українці, наприклад, Настя Станко та оператор Ілля Безкоровайний. Журналіст каналу «Еспресо ТВ» Єгор Воробйов провів у полоні майже 40 днів.
Раніше, що репортери без кордонів казали, що наша війна для журналістів дуже небезпечна, навіть небезпечніша, ніж війна у Сомалі. От. Відчув це на собі, тому що до журналістів сепаратисти ставляться гірше, ніж до військових. Це пов'язано з тим, що, по-перше, і вони, і багато хто вважає, що журналісти у нас їздять на війну, аби заробляти гроші. По-друге, вони вважають, що саме через нас війна відбулася, оскільки ми через засоби масової інформації впливали на людей, які згодом пішли воювати.
Американська журналістка Сейбра Айрес з Christian Science Monitor зараз працює у Донецьку. Каже, журналістам дуже складно виконувати свої професійні обов'язки на сході України.
The situation
Ситуація на сході України дуже небезпечна для журналістів і західних, і українських. Останнім часом, особливо для українських. До іноземної преси з початку конфлікту, мається на увазі з Криму, ставились як до шпигунів. Найбільша небезпека для нас зараз – це потрапити під артобстріл. Цей ризик зараз набагато більше, ніж бути заарештованим ДНР. Для українських журналістів дуже складно, майже неможливо працювати на сході. Це дуже велика проблема для України, оскільки більшість того, що відбувається тут, невідомо широкому загалу через брак інформації. Багато людей тут на сході вважають себе українцями. Гуманітарна криза тут набирає великих обертів.
Порівнюючи умови роботи журналістів з попередніми роками, Єгор Воробйов вважає, що сьогодні ситуація змінилася на краще.
З 2010 по 2013 рік. Це тотальна цензура, це фізична справа над журналістами. Наших журналістів дуже багато постраждало в ці роки, і були і викрадення, і биття, і зараз в порівнянні з тим, що було рік-півтора тому, то, звісно, покращилося.
З ним погоджується і Сейбра Айрес.
is much better.
Ситуація в журналістиці змінилась, особливо після Майдану. Виходячи з мого досвіду роботи в Україні, зараз ситуація з отриманням інформації від урядових структур суттєво змінилась на краще.
Звіт репортерів без кордонів констатує, за останні 10 років у світі було вбито 720 журналістів. За останній рік на третину зросла кількість викрадених репортерів, з яких 40 досі є заручниками. Також у порівнянні з минулим роком на 106% зросла кількість журналістів, які були змушені втекти зі своїх країн через свою професійну діяльність. Олександр Яневський, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-Тайм». Агентство Reuters сьогодні повідомило, що Путін нібито запросив Кім Чен Іна відсвяткувати 9 травня у Москві. Ця поїздка стане першим офіційним візитом лідера КНДР. Тим часом саме через Північну Корею, точніше через американську комедію з невинною назвою «Інтерв'ю» про планування замаху на Кім Чен Іна, почалась проблеми у компанії Sony Pictures. У Нью-Йорку скасовано прем'єру стрічки через поширені в інтернеті погрози із натяками на теракти. А почалося усе з кібернападу на Sony кілька тижнів тому і оприлюднення внутрішньої інформації компанії. Богдан Цюпин розповідає, що хакери ховаються за назвою «Охоронці миру».
Зловмисники, яких пов'язують з Північною Кореєю, виявилися такими обуреними сюжетом кінокомедії, що зловісно застерегли глядачів триматися подалі від кінотеатрів. Погрожують повторенням терактів 11 вересня.
Ми розглядаємо ті погрози дуже серйозно.
Американські правоохоронці вивчають погрози, хоча Міністерство внутрішньої безпеки США заспокоює. Каже, цитата, «вартих довіри даних про змову, спрямовану проти кінотеатрів у Сполучених Штатах, наразі немає». Кінець цитати.
Хочеш піти вбити Кім Чен Ина? Абсолютно.
В українському прокаті стрічка називається «Спецоперація інтерв'ю». Якщо автори фільму хотіли здивувати незвичайним сюжетом, то можна вважати, що це їм вдалося. Але комедійна фантазія про двох недалеких журналістів, які буцімто отримали завдання вбити комуністичного диктатора Північної Кореї, привернула і небажану увагу.
Фільм сам по собі дуже несерйозний, і він не мав бути контроверсійним.
Переконує один з акторів у головних ролях Сет Роген.
Dolphins, where he doesn't urinate and defecate.
Дії хакерів можуть коштувати Sony Pictures не лише скасуванням кіносеансів. Кілька колишніх працівників компанії готують позови проти Sony, звинувачуючи її у недостатньому захисті приватної інформації, до якої дісталися хакери. А вони отримали все – адреси, банківські рахунки, інформацію про гонорари та приватну переписку за багато років.
Спілкування чи то електронною поштою, чи інші розмови повинні бути приватними.
Бажали цього автори фільму чи компанія Sony Pictures чи ні, але їхня стрічка опинилася у випусках не лише новин розважальної індустрії. Прем'єрний показ фільму запланований на Різдво наступного тижня, і поки у Sony не збираються скасовувати показ стрічки.
You are entering into the most dangerous country on earth.
Богдан Цюпин, Голос Америки.
Kim Jong-un's people.
І ще одна вагома новина прийшла з Білого дому. Президент Обама оголосив, що Сполучені Штати відновлюють і нормалізують взаємини з народом Куби. У спеціальному зверненні, яке транслювалось по американському телебаченню, Обама повідомив, що дав інструкції державному секретарю США Джону Керрі терміново розпочати переговори з Кубою про відновлення дипломатичних відносин. За його словами, останні 50 років показали, що ізоляція не працює. Ми робимо кроки для налагодження спільних туристичних та торгових відносин, повідомив президент Обама. Повідомленню передувало 45-хвилинна розмова Обами з лідером Куби Раулем Кастро. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо за увагу.